У рамках партнерської співпраці між Олькуським повітом Республіки Польща і Калуським районом наша делегація у складі 6 осіб взяла участь у першій міжнародній конференції, яка відбулася 24 травня.
Ми це буде безкоштовно, якась частина буде безкоштовно.
Розпочинаючи зустріч із представниками місцевих ЗМІ, голова РДА Василь Петрів торкнувся питання взаємозв'язків між Олькуським повітом, Калущиною і районом Кіфгойзер, що у Німеччині.
Травня цього року це проведення першої міжнародної конференції проводилася. І тому ми були цілий день, навіть цікава, мене зацікавила така історія, що між 2000 Польщі нема системи соціального захисту дітей, які би фінансувалися із державного бюджету.
За його словами, поляки виступили ініціаторами та організаторами проведення міжнародної конференції, яка є початком нової форми співпраці між районами-партнерами. У форумі брали участь українська, польська та німецька делегації, представники влади, керівники громадських організацій, експерти, педагоги, соціальні працівники.
Не визначиться конкретно з датою проведення. Бо якщо говорити
Василь Іванович також зазначив, що наступну міжнародну конференцію планується провести вже через рік у Німеччині, а у 2015 році вона пройде на Калущині і буде присвячена соціальним проблемам людей похилого віку.
ця співпраця трошки припинилася. У 2011 році ми відновили.
Представників нашої делегації дуже вразило те, що у Німеччині і в Польщі немає системи соціального захисту дітей, яка б фінансувалася з державного бюджету. Питання вирішується на рівні муніципалітетів.
Ми, в принципі, з подивом дізналися, що і в Німеччині, і в Польщі нема системи соціального захисту дітей, які би фінансувалися із державного бюджету. Тобто всі оці програми, які сьогодні є в Польщі по дитині, по допомогах дитині, по допомогах при народжуванні дітей, це системи, які проходять на рівні місцевого самоврядування. Тобто ми могли в Олькуші побачити одне, в другому повіті зовсім інше і так далі. Все залежить від того, як себе відчуває повіт у фінансовому стані чи земля у Німеччині.
Василь Петрів зазначив, що результатом поїздки стала домовленість щодо оздоровлення калуських дітей цього літа у Польщі, а наступного року у Німеччині.
Так само є прийоми як у нас, так і в Польщі.
Заступник голови РДА Ольга Курпіта на міжнародній конференції провела мультимедійну презентацію «Дитина в системі суспільної допомоги в Україні на прикладі Калуського району», яка дала можливість у доступній формі ознайомити присутніх на форумі із діяльністю системи державних органів влади щодо забезпечення потреб дитини, функціонуванням у районі навчальних, дошкільних і позашкільних закладів, розмірами грошових допомог.
Проводилася має 6 блоків, на яких прийми краще. Дитини другої дитини, третьої і в подальшому Надалі ми висвітлили такі питання, як сім'ї і дітей, це День захисту. У нас направду держава дбає про дітей, тому що такі види допомог, як у нас видаються державою, не видає жодна країна, ні Польща, ні Німеччина. Все це йде за рахунок місцевого бюджету. Приємно те, що і поляки, і німці розуміють, що нам теж непросто, нам складно, але всі проблеми, що в німців, що в поляків, що в українців, одинакові. І батькам, які здійснюють опіку, які допомоги мали забезпечені, всі передаються.
За словами Ольги Курпіти, у Німеччині велику увагу приділяють матерям, які виношують дітей, а у Польщі – дітям-сиротам.
Але в комплексі ви можете побачити. З німецької сторони, ну, по тій презентації, що вони представляли, я зрозуміла, що дуже велика увага приділяється матері, яка виношує дитину.
На перших місяцях, на перших етапах. І потім з мамою постійно йде соціальний працівник, який супроводжує її до народження і після народження. Цікаво те, що в Німеччині при народженні дитини соціальний працівник приносить їм повністю пакет, все те, що необхідно для дитини. В поляків, що цікаво, що дітям-сиротам виділяється, діти-сироти, які, як пояснити, які не можуть себе забезпечити, навіть оплатити комунальні послуги, то їм виділяється їм квартира, комунальне житло.
На думку учасників міжнародної конференції, проведення таких форумів дає можливість знайти ефективні методи і форми роботи у
Що нам
І вступила в жовтні на першому курсі вчиться там.
сфері охорони дитинства, попередження розвитку та профілактики сирітства як соціального явища.
Трикутник, який зараз між нами існує, це